Всім привіт! Ви на каналі JuliNiksa! Сьогодні ми будемо знімати дуже цікаве відео. Це буде квест.
Тож ми починаємо, а правила квесту здогадайтеся самі і напишіть у коментарях. Юля, я даю тобі записку, читай.
Йди до моєї кімнати і зазирни в першу шухляду. Ну що ж, пішли. Так, що ж тут пише? Йди у вітальню та пошукай біля телевізора. Вже цікаво, що тут пише. Пошукай в першій кімнаті біля шафи. Пішли. Я сподіваюся, що зараз я знайду свій подарунок. Шукай також в першій кімнаті біля дивану. Всюди. Знову пішли в першу кімнату. Шукаємо. Може, там? Я знайшла подарунок. Тут є ще одна записка. Давайте прочитаємо. Вітаю, ось твій подарунок. Ти його знайшла. Клас. Йдемо відкриємо. Цікаво, що мені там приготувала Вероніка. Як завжди ми кажемо, помічник у розпаковці подарунків – ножиці. Відкриваємо.
Ого, тут так багато всього. Перше це ось такі гарні естетичні наклейки. Друге це ось така цукерочка Рафаело. Далі це ось така гарна рожево-біла табалапка. <laughs> Ну, ось така гарна табалапка. Далі це ось такі дві гарні закладки. Далі це ось такий гарний блиск з кавунчиком. Далі це ось така олійка для губ. Далі це ось такі класні бомбочки для ванни. Далі приходить квест Вероніка, і у мене вже для неї є записочка.
Ну що ж, йдемо шукати подарунок. Йди у вітальню і заглянь під стіл. О, я знайшла! Піди у свою кімнату і подивися біля лампи. Ну, я вже тут, тому йдемо. Навіть не знаю, біля якої лампи дивитися. Ну що ж, сподіваюся, ми зараз знайдемо подарунок, тому читаємо. Йди у першу кімнату і подивись під... Що ти написала? І подивись під крісло. Йдемо. Читаємо. Йди у вітальню і подивись за диван. Вітаю, ти знайшла подарунки. Ну що ж, відкриваємо ось цей подарунок.
Що? Мені здається, це неправда, тому відкриваємо. А я що казала? Тут ось така класна табалапка. Тепер відкриваємо другий подарунок. Те саме. Що ж тут буде? Відкриваємо. Дякую, моя улюблена Юля. Дякую за такі гарні подарунки. Ви були на каналі JuliNiksa і всім па-па!
Я лечу, я лечу, я лечу вище неба. Я живу, я живу, я живу так, як треба. Якщо вам сподобалося таке відео, то пишіть у коментарях. Па-па!